Всім привіт! Ви на каналі VANRELIUNS. Я вирішив провести експеримент по виміру кута сонця. Чекаємо на сонце. А тим часом ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Зараз 12 година дня. Сонце вийшло як по заказу, і ми виміряли. В нас вийшло 34 градуси. Коли я прийшов додому і намалював в масштабі і виміряв, то в мене математично вийшло 45 градусів, але я побачив 34. Всім дякую, хто дивився це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.